Прийшла любов на землю до людей, прийшла, щоб рятувати від гріха. Любов палка і вірна, і свята. Життя прийшло віддати за життя. Вона прийшла, щоб стати джерелом, яке зцілює і душі, і серця. Вона прийшла, щоб зігріти неземним теплом і правду розказати про Отця. Вона прийшла для того, щоб прощати, кому давно вже прощення нема. Любов прийшла для того, щоб підняти мертвих, оживити для життя. Любов прийшла спочатку до своїх, і ті ж одягнули тернового вінка. Любов перемогла і смерть, і гріх, і чашу болю випили до дна.
Любов була залишена сама, невинна радість всім була проклята. Любов лиш заплачена вина, і повну тіла стала страта. Я підіймаю очі на Голгофу, там, де любов розп'ята на хресті. О, люди, ви в обличчя плювали і не знали спасіння у житті. Любов стікала кров'ю і молилась, прости їм, Отче, бо вони не знали. І скрикнувши, промовила: звершилось, останній стук, і серце зупинилось.
Любов воскресла чудом із чудес, відкритий гріб, і там її немає, але вона чекає ще на всіх, пробиті руки людям простягає. Прийдіть до мене, всі кінці землі, знеможені, обтяжені гріхами, я дам спокій для вашої душі, і ви назветеся Божими синами. Любов Христос для того, хто не знає і повірить, в неї не вмирає. Любов воскресла, Божий син воскрес, воскресна і невіста для небес. Амінь.